Так, сьогодні е, молодик місяць, двадцять восьме лютого. Ми пишемо свої бажання, не даємо в долг, не беремо в долг. А, лаврушку один, чотири, сім числа пишемо і своє ім'я. Е, одиниця — це першість, четвірка — стабільність, е, сімка — успіх. До наступного е, молодика спалюємо і знову так робимо, щоб гроші водилися. Прибираємо в домі, можна купити новий віничок, якщо ви не метете, просто як ритуал. Що ще ми таке робимо цікаве? Можна зачинати дітей, <laughs> не можна, а потрібно в цей день одружуватися можна. Ну, коротше, це в ліс не ходимо. Молодик затіняє абсолютно всі планети і вся нечисть дуже сильно любить ліс, можна з собою щось принести. Ну, це таке. Ну і все, удачі вам зі свічечкою сьогодні походіть по дому, полякайте бабайків, які сидять у нас в углах і снуються, і помийте гарно унітаз. Унітаз – це гроші.